Невідомі ввічливі люди у гарному однострої встановили повний контроль над російським райцентром Суджа. Принаймні про це заявляють російські ж воєнкори. Вони посилаються ось на це відео, зняте, як вони стверджують, українськими військовими у Суджі. На ньому видно чимало знищеної техніки, стовпи диму десь там на горизонті, як бачите, кинуті, як знову ж таки ми бачимо зараз, кинуті цивільними росіянами, судячи з усього цивільними росіянами, автівки, в тому числі серед них є і білі лади, і не тільки білі. Ну, словом, загалом видно обстановку в місті. Там порожньо. Боїв саме на вулицях не видно. Я підкреслюю, це східні околиці міста, ті, що донедавна, ну, наче як контролювалися російськими військовими. Російських вояків там не видно. Є в них там такий Юрій Падаляка, зрадник України, який народився у Сумах, але з дві тисячі тринадцятого захворів на путінізм і вже наступного року втік до Росії. Так ось, він, як майже місцевий, детально розбирає цю ситуацію. Каже у своєму телеграм-каналі, що противник виклав відео заїзду своєї Б Б М до східної частини Суджі. Машина супротивника їде спокійно, не боячись вогневої дії з нашого боку. Таким чином, можна говорити про те, що обхідний маневр з півночі і півдня змусив нас, нас, каже він, покинути місто. Але чекатимемо більш детальної інформації. Ну і додає, що а, хочу запитати тих інформаційних напів, ну далі не можу прямо цитувати це слово, але когось от напів, які кілька днів готували аудиторію, намагалися її заспокоїти, переконували в тому, що, мовляв, Зе Ес У з Суджі тікають і скоро взагалі самі опиняться в котлі. Що сьогодні будете говорити? Знову брехати людям? Запитує російський пропагандист російських пропагандистів. Ну а що ж іще, уточнюю я, український журналіст. А що ж іще вони можуть робити, як не брехати? Риторичне запитання. Ну але інший пропагандист, є в них ще один там такий відомий персонаж, який посилається на місцевих мешканців і каже, що вони просто шоковані тим, що роблять, судячи з усього, Зе Ес У. Запитують в нього, каже, про Курчатов. Город Курчатов – це саме той, де розташовується так звана Курська АЕС. І, значить, пише цей некто Альохін. Шановні читачі з різних е, міст, У Курчатові все спокійно. І в Курську також. Навіть в регіоні розпочинається управлінська стабілізація. Звучить, погодьтеся, щось схоже на спеціальну воєнну операцію, ну і від того лише комічніше. Шок, каже, пройшов, з'являються інструменти управління та підтримки, про які ще пізніше розповім. Ну, це, мабуть, мається на увазі те, що еф ес бешників на вулицях з'являється багато, і всі вони готові тікати у випадку чого. Так, між іншим, нагадаю, що цією так званою контртерористичною операцією в Курській області керує Бортніков, керівник еф ес бе, генерал, путінський генерал, який вміє вбивати, який вміє труїти, але робити все це із-під тішка, тихенько, десь там за бугром, десь в тюрмах. От все це вони вміють дуже добре, еф ес бешники. Вони вміють відслідковувати, до речі, дуже гарно людей, але вони не вміють воювати, і це прекрасно. І це дає ще більше натхнення, я впевнений, нашим е, якимось невідомим людям, які там, значить, в інтересах України рухаються в Курській області, вони лише більше натхнення від цього отримують, і це чудово. Хоча чому не варто е, зараз малювати собі завершення війни за два-три місяці, я не знаю, треба уточнювати. Добре, впевнений, що все-таки для когось треба. Треба прибрати ейфорію, буквально за дві-три хвилини приберемо разом. Ну, але поки, знову ж таки, повернемось до е, подій на Курщині. Там оця істерія з тим, що, от саме у місцевого населення, істерія щодо того, що все-таки можуть дійти до Курської атомної електростанції. Вони дуже бояться терактів якихось з боку тих, хто наступає, бо ж їм все життя, ну десять років точно, розповідали про те, що це такі страшні терористи, вони такі всі неймовірні нацисти, що вони всіх вас тут покладуть. І росіяни, звісно ж, тікають. Скільки вже втекло, це можливо, лік пішов на сотні тисяч, будемо теж за кілька хвилин розбиратись. Хто щойно доєднався до YouTube-трансляції, будь ласка, знову ж таки, прошу її підтримати лайком та коментарем. Передавайте привіт курчанам чи курщанам, чи тим людям, які перебувають там на Курщині, у коментарях. Кажуть, що... Кажуть оці, знову ж таки, росіяни, що паніки нет, але е, факт залишається фактом. Вони, судячи з усього, відступають що на рівні військових, що, ну, цивільне населення евакуюють, але впевнений, що в цьому великої потреби немає, тому що зе ес у – це не армія Росії. Ну, зе ес у, я не знаю, чи там є зе ес у. Звісно, я цього не знаю і не можу знати, як і ви. Ті невідомі люди, які там з'явилися. Чистою українською мовою зустрічають у Курській області українських військових, ну або ж тих невстановлених україномовних озброєних людей, які зайшли на територію Росії зі зброєю і технікою, щоби захистити Україну від російської агресії. Просто подивіться на кадри, зняті в одному з сіл Курщини.
Вас не ображають?
Та ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Та в нас якби тут.
Та куди? У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тоді підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я, я хоч і не українка, но по-українськи, да.
Це, так що...
Слава Україні!
Да, слава.
Багато емоцій викликають ці кадри, багато вони, мабуть, про що говорять усім нам, чи не так? Ну, хтось пише вже коментарі, я встиг подивитися у мережі, а, про те, що а, бабульки перевзулись. Хтось прямо каже, Курськ – це Україна, які ще докази вам потрібні? Але я зараз поставлю жорстке і риторичне запитання нам усім. Якщо Курськ – це Україна, то що ж таке тоді Покровськ та Часів Яр? Що таке Ялта, Луганськ, Донецьк і Сімферополь? Я закликаю всіх українців та українок не концентруватися зараз на перспективах звільнення історично українських земель, чи то земель, де історично проживало україномовне чи українське населення. Ні-ні-ні, наше нинішнє завдання – відновити офіційно визнані кордони. Операція на Курщині, очевидно, спрямована саме на це, бо будь-яка ціль, чи то відтягування десятків тисяч окупантів з Донеччини, чи навіть сотень, чи то встановлення контролю над Курською АЕС з метою, можливо, приведення в тонус МАГАТЕ, можливо, демілітаризації Запорізької атомної електростанції, можливо, також однією з цілей цієї операції є контроль за великими офіційно російськими територіями з метою подальшого обміну. Усе це в будь-якому разі, якою б ціллю не була е, основна мета чи основні цілі цієї операції, все це допомогло б нам врятувати наші українські землі, які під загрозою або вже під окупацією. Чи буде Росія розпадатися? Ну, точніше, коли вона буде розпадатися, як вона буде розпадатися, як своїм правом на самовизначення скористаються місцеві народи, місцеві мешканці – це все питання після завтрашнього дня. Сьогодні ми маємо концентруватися на тому, як звільнити точно свої землі, офіційно свої, те, що в нас незаконно забрали. Збираємо на авто із ребом для Луганського прикордонного загону, відомого як Третій, відомого як бригада наступу «Помста». От саме на цій головній лінії фронту ворог задіює найбільше ресурсів. І що більше ресурсів буде знищено на Донеччині, на Луганщині, на Запоріжжі, Херсонщині, Харківщині, то простіше буде нашим або кимось, комусь на Курщині. І навпаки, що активнішими ці прекрасні люди будуть на Курщині, то легше ставатиме на найгарячішому, на окопному фронті.
Все одно, е, от все одне від одного залежить. Давайте закриємо цей збір якнайшвидше, бажано сьогодні. Переходьте, будь ласка, за ку ар-кодом, який бачите на своїх екранах, або ж за посиланням червоним кольором фанд двадцять чотири ті ві ю ей. Ось наш сайт, ось скільки ми вже встигли зібрати, шість відсотків від загальної суми в чотириста сімдесят тисяч. Не багато, не мало, рухаємось, закликаю вас закривати цей збір. Напряму все одне від одного залежить. Я підкреслюю, що швидше ми будемо закривати ці збори для наших людей на Донеччині, Луганщині, то активніше ці хтось прекрасні інші люди будуть рухатись на Курщині і навпаки. До речі, от е, зараз е, ми могли бачити на своїх екранах, що моя вчорашня мрія завдяки вам, дорогі наші глядачі і глядачки, таки збулася. О двадцять третій п'ятдесят сім я прочитав повідомлення від фонду двадцять чотири про те, що ми таки закрили наш попередній збір. Закрили до кінця доби, як, ну, власне, я і мріяв, і впевнений, багато хто з вас також. Низький уклін вам, дорогі друзі, ви найкращі. Ще на трохи повернемось на Курщину. Місцеве населення, судячи з кадрів, які ми зараз покажемо, не знає, як поводитися перед тими, хто заходить в їхні населені пункти. Чи то радіти, чи то здавати координати, чи то евакуйовуватися, чи залишатися назавжди. Нічого не зрозуміло. От в такому стані їх там покинув Владимир Путін. Поки він розповідає, що на Курщині нічого такого не происходит, ну так, контртеррористична операція, місцеві знімають ось такі відео.
Хрести. Хрести, все відмінно. Поїхав у напрямку Білої. Ой, у бік Білиці. Пішов, пішов. Хрести, все як годиться. Літ як треба, важкий кулемет. Ні прапора, нічого, ні піхоти теж. Все, короче, як треба. Війна, хлопці, така цікава сьогодні.
Ну, ви зрозуміли, традиційно перекладаємо абсолютно все з російської українською. Конкретно цей чоловік говорить там більш-менш суржиком, але ближче до російської. Тому перекладаємо от машинним перекладом, як а, встигаємо готувати до ефіру, робимо все, щоб ви бачили першими всі ці відео. Ну, от е, тепер узагальнюємо. Поки хтось знімає оці от відоси і зустрічає техніку, як він зараз сказав, з хрестами, ну, я так розумію, маються на увазі піксельні візерунки, які йому було ближче там видно, а з, з екрану через камеру вже не так і добре, якщо вони там були. Ну, тому що крупне маркування техніки, наскільки мені відомо, тієї, яка діє на Курщині, ну, це не хрести, це дещо інше, і це, в принципі, не секрет. Е, і так чи інакше, поки все це відбувається, от деякі в ступорі чекають, що буде далі, що робити, вернеться ли Путін, вернеться ли Росія, чи це вже Україна, чи вона тут назавжди, чи не назавжди. А інші росіяни Складно про них судити, чи то вони більш, так би мовити, інформаційно промиті, чи то вони м- російські патріоти якісь, ну, мабуть, це одне й те саме. Словом, вони тікають. Російська влада стверджує, що вже евакуювала понад сімдесят п'ять тисяч своїх мешканців із прикордоння. Ну а тепер ще й оголошує про евакуацію з Біловського району, того самого, куди два дні тому зайшла чи то велика Д Р Г, чи то невелика колона бронетехніки. Ну, словом, вивозять просто всіх, усіх, до кого дістають, до кого можуть дістатися. І хто ще не виїхав. Бо м- заїжджати ближче до, так би мовити, лінії фронту страшно. Страшно російським е, евакуантам. Е, <laughs> сказав, і самому сподобалось це слово. Так ось, люди в пікселі щодня публікують кадри з десятками полонених російських військових. На жаль, я не можу їх показати в рамках нашої ютуб-трансляції, бо буде заблоковано чи так обмежено це відео. Але е, я точно знаю, що всі ті з вас, хто користується інтернетом, а це переважна більшість наших глядачів і глядачок, вже бачили ці кадри, кадри, е, де десятки російських полонених, судячи з усього, там є і прикордонники, ну, прикордонники – це, мабуть, найбільш відомі кадри, де вони там просто посеред цього ка пе, піднімаючи білі прапори і руки, здавалися в полон. Там точно є строковики, вони говорили на камеру, хто вони є, де служать, і підкреслювали, що вони строковики. І там були, звісно ж, кадирівці. Кадирівці, ахматівці, які розповідали кілька днів поспіль про те, як вони тримають фронт і оборону і в полон не здаються. Більше того, коли один з російських строковиків записав відео, де він критикував, критикував оцих ахматівців, а вони його відловили, почали йому погрожувати і змусили вибачитись. І от тепер оці ахматівці, як мінімум там трьох було видно на тому відео, яке я е, встиг подивитись перед ефіром, ще, здається, воно напередодні з'явилося. Так чи інакше, як мінімум троє таких бороданів, і один з них взагалі в дорогущому костюмі, ну а як ще воювати справжньому тікток-кадирівцю, вони вже потрапили в полон. Вони поповнюють обмінний фонд. Ясна річ, що а, серед всіх цих російських вояк мають бути і так звані контрактники. Але це, знаєте, вже така, мабуть, на Курщині екзотика. Якщо о, зазвичай ці контрактники, які насправді мобілізовані, але, ну, росіяни їх так називають, якщо зазвичай саме з них складається кістяк російської армії, то на Курщині це доволі Судячи з тих відео, які я бачу, я не маю інформації про те, що там відбувається з точки зору статистики. Ніхто з цивільних людей, мабуть, не має. Так ось, а, власне, це така екзотика, тому що там все-таки більш, більш за все зараз прикриваються вони резервами, які, да, можуть складатися з контрактників, але, я так розумію, там значна кількість строковиків. І от чотириста дев'яносто строковиків ми всі бачили, куди, куди вирушили цього тижня. Зовсім не туди, куди вони планували, зовсім не туди, куди планували їхні батьки, на концерт Кобзона із села Октябрьське, біля Коренєва. Так ось зараз беруться в полон десятками, вже, можливо, йде і лік на сотні російські військові абсолютно з різних регіонів, абсолютно різних, не те щоб військових професій, хоча й це, мабуть, також, але ну, різного статусу. Є прикордонники Еф Ес Бе воєнізовані, є, знову ж таки, ці а, срочники, є а, контрактники, є ахматівці. Словом, обмінний фонд цього тижня поповнюється, ну, дуже і дуже значною мірою.